З самого дитинства я танцював. І танцював я бальні танці, тому що других напрямків в той час не було. 24 лютого для мене це був шок, нерозуміння, що робити, куди їхати. В місті паніка. Прийшлось жити у родственників, частний дом, підвал. Потім прийшлось відправляти дитину, жінку за кордон. А сам я залишився тут і прийняв активну участь в волонтерстві з самого початку війни. Я засновник танцювальної школи «Шторм» в нашому місті. Вже 20 років я працюю з дітьми. Після 24 числа зрозуміло, що вся моя робота з дітьми зупинилась. Прийшлось закривати школу, і я переключив всі свої зусилля на волонтерство. От, я почав активно займатися співпрацею з воєнними, почав шукати необхідні речі. З моїми друзями ми возили на передову і возимо ті речі, які їм були потрібні. По сей день я займаюся волонтерством. Як починалось волонтерство? По-перше, я знаходився вдома, і коли нічого не робиш, ну, в мене дискомфорт. І мені зателефонував мій друг Сашко і каже: Максим, треба допомога зібрати нам на машину кошти. Я зробив пост, і ми там буквально за 3 дні зібрали кошти на автомобіль. Ми поїхали, його купили, потім відігнали на передову, і після цього я активно почав займатися волонтерством. Це потім багато ми речей там купляли, шукали. У мене багато друзів за кордоном, які мені присилали речі. Це починаючи там від рацій, спальники, каремати, форма, засоби гігієни, це медикаменти. Цей список дуже, дуже великий. А якщо у мене цього не було, ну, в наявності, там, я робив збори, ми збирали кошти і купляли те, що там люди просили. Коли я розпочав волонтерство, я робив звіти, вилажував це у Фейсбуці, і це набрало обертів. Наші смілянські хлопці почали писати в Фейсбуці, які там речі необхідно. І так от Пішло воно все. Тобто спочатку я починав з одної бригади, потім переключився я там на смілянських хлопців, ті, які на передовій, там, і допомагав там, ну, коштами, речами. Перша моя поїздка під Бровари, це коли ворог був під Києвом. Там ми були на самій передовій, я побачив цей весь жах. Ну, в мене не було слів. От, я побачив ці наслідки артобстрілів. Я побачив тих людей, які там проживали. Я побачив наших хлопців. На все життя я запам'ятав цей перший мій раз. І на Фейсбуці є моменти, коли ми приїжджали, як ми їхали в машині, як були взриви. Для кожної людини, ну, страх – це ну, нормальні речі. От, мені було теж страшно, але потім це вже якось, я вже їхав там другий раз, вже було якось спокійніше. І, ну, принцип волонтерства: я знаходив речі, да, там безкоштовно, якщо потрібно було, я збирав їх і відвозив, віддавав в руки. Не передавав там через когось. Коли стала проблема з паливом, то тоді вже стало значно важче. Я співпрацюю з ГО там, «Воля і правда». Їде машина від них. Ми там якось всі разом об'єднувались і відправляли вже якось, домовлялись, і отак разом відправляли речі, які уїжджали на передову. Хочу подякувати всім друзям, знайомим, людям, які допомагали в зборі коштів. Вам велике дякую за те, що ми зробили разом. Коли пройшов деякий час, я зустрічався з людьми, з батьками, питали, коли у нас розпочнуться заняття. І зрозуміло, що дітям потрібен соціум, спілкування з дітьми, бо це дуже важливо, тому що вони в школу не ходять, вони не спілкуються з дітьми. І я вирішив через деякий час запустити свої тренування. Літом зібрали тут частину дітей, яка залишилась в місті, тому що багато дітей уїхало, багато дітей за кордоном. З вересня місяця ми зробили новий набір дітей. Прийшли до нас діти-переселенці, поприїжджали діти, які уїжджали раніше. Десь 50%. У нас в «Штормі» філіали в Смілі, це на Богдана і центр, і філіал в Кам'янці.
Я сюди ходжу 3 місяці. Я була в таборі «Шторм».
Мені тут подобається, тому що ми на фестиваль їдемо, на батли. Ми тут дружимо, все добре тут. Тут гарно, тут весело. Я веду TikTok, я дивилась TikTok Шторм, підписалась. Круті відео.
Мені дуже подобається на штормі, що тут хороші тренера, і мені подобається займатися. Я займаюсь десь 2 роки. Подобається, що тут відбуваються фестивалі, батли. І був крутий батл взимку іще, коли ото роздавали подарунки.
Тут багато цікавих рухів і круті тренера. А я ходжу на танці 2 роки, і я мрію стати рок-звіздою.
Я мрію стати відеоблогером. Я дуже хочу стати популярною і хочу набрати підписчиків багато, і я знімаю ще в лайк.
Моя мрія <laughs> за допомогою танців знайти собі, ну, багато друзів, колектив, ну, і стати такою, так сказати, популярною.
Мені тут подобається. Я хочу стати либо художником, либо учительницей танцев.
Чому я вибрав свою професію? Так сталося, що моя мати, вона все життя була культорганізатор. Вона займалася масовими заходами, а також у неї був танцювальний колектив. З самого дитинства я танцював. І танцював я бальні танці, тому що других напрямків в той час не було. Я поступаю в інститут, я його закінчую, але я десь отут, я вже собі, ну, мені хотілося чогось нового, і я приїжджаю в місто і повністю міняю концепцію того колективу, який був у мами. Я його міняю на сучасний танець, і я, ну, десь я морально, можливо, втомився від бальних танців. Мені хотілося сучасних, мені Мені потрібно було самому навчитись, мені потрібно було знайти, звідки цю всю інформацію взяти, бо це тоді не було так зайти в YouTube, щось вивчити. І потрібно було їхати десь кудись, брати майстер-класи, самому вивчатись. І потім я запускаю танцювальну школу з сучасними напрямками, це брейкданс, хіп-хоп, це стріт-шоу, це такі постановки на дітей. І я активно приймаю участь у всіх чемпіонатах України. Я вже не пам'ятаю, скільки ми стали чемпіонами України. Ну, от, і, ну, ми стали дуже сильною школою. От, через мене багато пройшло учнів, випускників, які самі вже повідкривали, які там працюють і в Китаї, і де завгодно. У них є свої студії, вони вже самі преподають. Багато із них танцювали з зірками естради. От, і я іми горжусь. У нас всі діти, які приходять до нас, вони всі танцюють. Хтось краще, хтось там, може, відстає, але ж вони всі танцюють. І саме головне, вони спілкуються тут на тренуванні між собою.
Вже 4 роки займаюсь. Нравится ходити сюди. Дуже дружелюбний колектив, понимающий тренер.
Занимаюсь штормом уже около 5 лет. Хожу сюда, тому що мені нравится танцевать. С детства я люблю танцевать, дуже нравится. Їжджу в лагерь в штормовський, там дуже класно. Добрі діти, тренера теж. Заняття дуже подобаються. І що в лагері, і що тут атмосферно, не так, як у других. Їздимо на батли. Ось вчора були в Кіровограді. Скоро начебто повинні їхати в Черкаси. <laughs> Дуже класно. Я дуже рада, що я сюди попала.
У нас танцювальний сезон закінчувався літом. І, ну, так ми не працювали. І прийшов один такий момент, десь 5 років тому, я, ну, прийшов до такої ідеї, як зробити табір. Це, ну, я його робив для своїх дітей, ті, які займались в штормі. Це був, ну, табір з напрямком танцювального, ну, танцювальних напрямків, майстер-класи. От. Я його зробив Навіть не ожидав, що так вийде гарно. Я питаюсь цей табір зробити для всіх дітей нашого міста. Я трошки обираю напрямок, тобто не всі ж діти танцюють, і мені потрібно було якийсь креатив, тобто, а ми і назвали його креатив табір «Шторм», щоб дитина туди приїхала, батьки оставили, і дитина отримала максимум напрямків. Це фотошкола, це блогерство, це рукопашний бій, стрільба. Ми запрошували психологів, які працювали з дітьми. Це багато напрямків. От, і виховування лідерських качеств у дітей, вони там вирішували і квести. У дітей немає часу навіть взяти телефон в руки. Я робив тільки одну зміну. А останній рік прийшлося робити дві зміни, тому що почало багато дітей приїжджати з Черкас, з Києва до нас. Це діти, які до шторму ніякого відношення не мали, і люба дитина могла до нас потрапити і розвиватись. В цьому році ми не робили табір, тому що там живуть переселенці і він не працює як табір. В моїй команді, в шторм-команді працюють дуже гарні тренера. У нас дуже багато напрямків. Це і жіночі стилі, і для батьків у нас є групи, просто сучасні напрямки. Тобто у нас є вибір на будь-який вкус. Я хотів би запросити всіх бажаючих до нашої школи. Приходьте до нас, подивіться, як ми живемо, як ми працюємо. Я думаю, багатьом сподобається, тому запрошую нашу танцювальну сім'ю. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в наших воїнів, я вірю в нашу державу, я вірю в наших дітей. У нас все буде добре і чудово, і ми обов'язково станемо самою сильною державою в світі.